Друзі, всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Ви знаєте, дуже багато за цей тиждень, за той тиждень виходить, ми отримали дзвінків з питаннями, з різними варіаціями оформлення автомобіля сьогодні. Бо, нагадаю, якщо хто не знає, оформити авто фізично зараз неможливо, законно неможливо, якщо це не перша реєстрація. Тобто, якщо авто було, було вже у власності, то перехід права власності неможливий, бо неможливо перевірити обтяження. Перевірити арешти, перевірити борги, перевірити кредити там і так далі. Там, ну, будь-яку заборону обтяження. Судові рішення різноманітні. І е, з цим зникненням реєстрів е, вилізло дуже багато шахраїв, які пропонують дуже цікаві варіанти за дуже пристойні кошти, саме під цю лавочку, що неможливо перевірити. Тобто вам пропонують зробити фіктивний договір куплі-продажу, бо реальний зараз виписати неможливо договір куплі-продажу. Якщо машина не ставилась на комісію ще до зникнення реєстрів, то договір вам легально ніхто не випише. Виписують там фіктивний договір, там не додають деякі документи, типу запрацюють реєстри, ми вам дошлемо. <laughs> Але ж запрацюють реєстри, і не факт, що там не буде обтяження. Те саме стосується доручення. Нотаріус, ну, чисто гіпотетично може виписати доручення, хоча не повинен виписувати, але чисто гіпотетично може. Але перевірити, чи є обтяження на автомобілі, він не може. Фізично не існує такої можливості. Дуже багато продавців розповідають покупцю, та я рішу, в мене брат, сват, кум і так далі. Навіть наші постійні покупці, постійні клієнти наші вже мені намагались довести телефоном, що все вирішить. Коли я попросив зателефонувати продавцю і запитати, яким чином, виявилося, що ніхто нічого не вирішує. Так, ми втрачаємо клієнтуру, ми майже зараз не працюємо, бо ну, ми працюємо там по першій реєстрації, там по деяким іншим моментам. Ми, скажімо так, деякими методами можемо перевірити легальність авто, але це все одно не сто відсотків. Не сто відсотків. Саме тому я застерігаю всіх, застерігаю всіх не поспішати, бо купівля авто, автомобіля – це не пачка цигарок. Тому ви можете просто подарувати або шахраям, або продавцю. Продавець навіть сам може не знати, що в нього обтяження. І таке буває. За нашу роботу багато разів таке було. Але завідомо, ну, зазвичай вони знають. Вони знають і брешуть вам в очі, а потім скажуть, ну, я не я і хата не моя. Тому, шановні українці, Не поспішайте. Я розумію, що дуже привабливі пропозиції, я розумію, що треба. Не поспішайте віддавати кошти. Я навіть не можу вам порадити варіанти, які можуть бути. Ну, хіба що там за якусь частину грошей, через якийсь договір е, розсрочки. Ну, це теж, це так притягнуто за уші, що я вам передати не можу. Але чисто, ну, коли вже, ну, така безнадьога, то, звичайно, люди просто тупо беруть техпаспорт, віддають кошти на свій страх і ризик. Але цього робити не можна і не треба. Тому закликаю всіх бути пильними, обачними і слава Україні, ми переможемо.